З приходом весни ви все частіше і довше перебуваєте на свіжому повітрі. Не виключено, що ваші прогулянки проходять біля водойм. В нашому місті тече славетний Дніпро. На його берегах люди відпочивають і взимку, і влітку. Сьогодні я вам розкажу, як зробити свою прогулянку безпечною. Будь-яка водойма, річка, озеро чи болото таїть в собі приховану небезпеку. Тож слід пам'ятати, коли ви виходите гратися біля будь-якої водойми, грайте тільки там, де ви знаєте добре берег. Будьте завжди поблизу з дорослими, тому що навіть невеличка вода може привести до великої біди. Обережно перегляньте навколо себе, чи немає в траві скла або зламаних залізних предметів. Завжди перебувайте в зручному взутті біля водойми. Ось подивіться. Кросівки і шльопанці, як ви гадаєте, в яких краще і безпечніше буде прогулюватись біля водойми? Вірно, в кросівках ніжка зафіксована, і ви можете впевнено ступати, а в шльопанцях може нога послизнутися біля води і можна впасти. Тож будьте обережні і звертайте завжди на це увагу. Особливо пильно прогулюватись біля водойм, коло яких розташовані гори і скелі. Ось такі, на прикладі, як скелі Дніпра. Там треба дуже обережно ступати і завжди бути поблизу дорослих, бо скелі в водних місцях покриті мохом або слизом, або пропитані водою. І необережні кроки, пустощі або біг біля скель або по них може зашкодити вашому здоров'ю. Завжди пам'ятайте, що прогулянки біля води – це корисно, пізнавально, але й небезпечно. Розкажіть про правила поводження біля водойм своїм одноліткам і друзям.